Їхні батьки на війні, а у них розпочалися мирні канікули. Діти бійців АТО завітали у компанію «Даноша», яка відмовилася від святкування десятирічного ювілею і вже спрямувала на допомогу Збройним силам України близько мільйона гривень. Компанія «Даноша» другий рік поспіль проводить чимало екскурсій своїми виробництвами та фермами. Проте цьогоріч вперше для дітей бійців АТО з Калуського та Галицького районів.
Ми доклали велетенських зусиль, в цьому був задіяний практично весь відділ зовнішніх зв'язків компанії «Даноша», щоб знайти списки, контактні телефони батьків, які зараз тут, на території Калуського і Галицького районів. Це дуже велика кількість сільських рад і дуже велика кількість людей. Хотілося дуже сказати цим діткам, діткам, що вони теж дуже важливі для нас, і тому з нагоди святкування Дня захисту сім'ї ми змогли якось е, зорганізувати такий проект.
Діти відвідали свиноматочну ферму у Копанках та тваринницьку ферму у Студінці. Тішилися, як бачили кілограмових поросят і як сідали за кермо трактора «Джон Дір». Місцеві хлопчаки кажуть, катаються на велетнях не вперше.
У нас поле було, то цей, то там є, да, то там їздили джондіри, вони збирали щось там сіяли вроді би, то взяли нас там кабіну, ще мої друзі.
Мені найбільше сподобалось лазити на трактор, фотографуватися е, в кабіні.
Найбільше, як не дивно, були вражені сільські діти, адже свині тут не їдять відходів картоплі та яблук, а виключно корисний корм, виготовлений на заводі «Даноші». А телички живуть просто неба і з задоволенням позували, коли побачили чисельну делегацію дітей та дорослих. Разом із дітьми на тваринницькій фермі у Студінці побували і вояки АТО.
Щиро дякуємо компанії «Даноші» за таку можливість, яку вона нам надала побувати на вашій свинофермі, нашому телятнику. Нашим діткам це все гарно сподобалося, хоч вони трошки у нас виридують, але нічого.